Вітаю вас, пане Святославе. Ви багато років
Доброго дня, вітаю.
Ви багато років грали у футбол? Які травми суглобів траплялися найчастіше у спорті і як ви з ними справлялися тоді?
Ну, дивіться, я е, хоч і футболіст, але футболісти ж всі різні е, є. Є польові гравці, я воротар, у мене е, особливий вид травм, у польових гравців е, трохи інший. Потім е, треба розуміти, я вже е, трохи в віці, і коли ми м, тренувалися і грали, ще не було штучних полів. Зараз е, наявність дуже багатьох штучних е, полів, вона е, більше сприяє тому, що є травми колін у польових гравців. У воротарів це більше е, бурсити, травми е, локтєвих суглобів, е, особливо в початковому періоді, коли тільки вони е, готуються, тренуються. Е, Потім вже в професійному е, стані, то в принципі вже бурситів дуже мало, тому що ти вже вмієш, знаєш, як падати, що не треба на лікоть падати, але коли ти тільки вчишся, це дуже достатньо багато. Друге, це, це безумовно, е- гомілкостопові суглоби. Е, Від, особливо при переході з одного покриття на інше покриття, ну, буває, травмування відбувається. Тобто, якщо, наприклад, ти тренуєшся на е, природньому газоні, потім переходиш на штучний, безумовно, трохи різні поверхні, але коли спортсмен віддається повністю, змагається, він не думає, можуть бути там е, такі травми.
Під час бойових дій ви отримали серйозне пошкодження суглоба. Що саме сталося і в яких умовах це було?
Така, я так не дуже люблю це все розповідати, я думаю, що це не дуже всім цікаво, і зараз досить хлопців дуже багато, але ну, під час я був в поганому стані, в, у мене була сильна контузія, плюс там, я думаю, що все ж таки був мікроінсульт або щось, щось подібне. І ми виходили з оточення, я лежав на броні бронетранспортера, і коли вийшли, коли там, ну, коротше, я в непритомному стані впав з броні і, получається, розірвав сухожилля, зв'язки правого плечового суглобу. Ну, і в мене раніше була травма е, гомілкостопа, і воно з часом, поки лікувалося, вона, е, а, і этот, меніск теж порвав, і е, погіршилася. Я спочатку думав, у мене посиніла нога, я не, не чув, ну, не чувствував її, і все гірше, гірше, гірше. Потім вже через там два з половиною роки, коли проходив там військову лікувальну комісію, мені сказали, що ну, вже там у мене артроз третьої-четвертої ступені, це по суглобу, і некроз таранної кістки. Це в гомілковому суглобі.
Тобто ви одразу, ви одразу не мали доступу до, до, медици, до медичних послуг, щоб подивитися одразу, да?
Ну, розумієте, знаєте, як це відбувається? Коли виходиш на стабпункт, от мене привезли, положили, вони подивилися, крові немає, нічого немає, потрогали, але ти ж непритомний, знаєш, щось кололи, я прийшов в себе в Бахмуті тільки, і потім далі евакуація пройшла. А вже в Києві, в госпіталі, вже коли, ну, там відбувалося лікування, мені кажуть, а що ти руку не підіймаєш? Я говорю, болить. Ну, направили на М Р Т. На М Р Т показало, що там все розірвано.
Тобто відновлення.
Ну, і так от воно відбулося. Ну, зробили операцію, спершу мені зробили артроскопію, е- е- я, а, але через рік воно знову дуже сильно почало боліти, знову зробили, подивилися, там один сухожилок не прижився, вже зробили відкриту операцію. Ну, все. Ну, плече я майже відновив, ну, не на сто відсотків, але, ну, процентів на вісімдесят-вісімдесят п'ять все добре, я, все, все нормально.
Ну, дуже вдячний цій людині за те, що захищають нашу е, країну.
Святослав Сирота.
Да, дуже приємно. Е, я В'ячеслав, до речі. <laughs> Да, Святослав.
Святослав і В'ячеслав, я між двома славами.
Так, дуже багато звертається в нашу лікарню і військових, і на тому тижні будуть, і зараз до мене лягає військовий, ми йому там будемо артроскопічно допомагати, ми це робимо.
Слава Україні.
Що відносно ваших, то що ви кажете, у вас асептичний некроз таранної кістки, почався вже артроз. Асептичний некроз має стадійність. Першу, другу, третю стадію. Да? Ну, другу, це вже третя, четверта, це вже стадії фрагментації. Тобто, коли перша, друга, ми можемо з успіхом її лікувати навіть консервативно. Яким чином? Дуже хорошо допомагає ударно-хвильова терапія. Оце ж, до речі, методика, то, що я казав, стромальна васкулярна фракція, да? То, що ми колемо.
Угу.
Інколи ми ще робимо тунелізацію, беремо, так, ну, робимо ніби отвори в пошкодженій кістці, туди вводимо
Стовбурові клітини, які допомагають.
стовбурові клітини. Да, да. До речі, вони можуть братися і з живота, і з кісткового мозку. То під час операції то я беру з кісткового мозку, бо це швидше. І виділяю. А коли без операції, то з живота, бо це не болить.
Да, бо це точно.
От. І туди вводимо оці стовбурові клітини, і десь відсотків вісімдесят, ну не сто, не можу, вісімдесят, воно загоюється. І ще дуже важливо розвантаження суглоба. При асептичному некрозі треба місяця три ходити на милицях, тоді буде це фактично половина успіху.
Якщо ви розвантажите суглоб, походите, якусь ударку, може оці уколи, да, тобто таке судинні, судинна терапія, то все буде добре. І коли вже стадія фрагментації, то там дійсно вже консервативно сильно не допоможеш, то ми просто тоді забираємо ці, ну, фрагменти, які вже фактично випадають, ну, мертва частинка, ми її вишкрібаємо, і там теж є технології певні. Є е, технологія по типу хондрофілера, ми замазуємо, таку ніби робимо з хряща замазку артроскопічно, замазуємо, або мозаїчна автопластика, але вона більш для коліна, для гомілково-ступневого оцей хондрофілер, ми, ну, тобто замазуємо дефект, потім такою стружкою з хряща робимо препарат, стружку хряща беремо, його там з, з таким фібриновим клеєм і замазуємо. Угу.
Як чудово, що наука йде вперед і можемо стільки е, речей зробити, щоб допомогти людині якісно і повноцінно жити.
Угу. Угу. Так, да. Угу. Угу.
Дякую вам сердечно за, е, за вашу, за вашу працю і за те, що ви були сьогодні з нами.
Дякуємо, да.
Дякую.